В той час сказав Ісус учням: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться, та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав до нього: «Навіть коли усі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні, цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». А він ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречусь я тебе». І всі так само говорили. І приходять вони на місце, що зветься Гетсиманія, то й каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв із собою Петра, Якова та Йоанна, і почав жахатись та тривожитись. Потім каже до них: «Душа моя вся смутиться аж до смерті. Лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година, і мовив: «Авва, Отче, усе тобі можливе, віддали від мене цю чашу. Та не що я хочу, а що ти». І приходить і знаходить їх у вісні, та й каже до Петра: «Симоне, ти спиш? Не міг єси чувати ані однієї години. Чувайте ж, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бадьорий, але тіло кволе». І знову відійшовши, молився та промовляв те саме слово. І, повернувшися, знову знайшов їх у вісні, очі бо в них були отяжілі, і вони не знали, що йому відказати. Повернувся він утретє і каже їм: «Спите ще й спочиваєте? Досить, прийшла година. Ось Син чоловічий буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо. Зрадник мій ось наблизився».
Ісус просить молитися, чувати і вболівати за Нього. Всемогутній Бог просить про підтримку слабких апостолів. Такої молитовної підтримки очікують від нас багато людей. Скільки людей у ці хвилини доживають останні миті свого життя, скільки з них по цілому світу перебувають у важких життєвих обставинах, коли їх єдиною надією залишається Боже милосердя та наша з вами молитва.
Не знаємо де, не знаємо для кого, але відомо напевно, що потреба в молитві залишається завжди. Тому, стаючи на ранкову чи вечірню молитву, ідучи до храму на недільне чи святкове богослужіння, не лише ми отримуємо те, чого потребуємо, але й через нас, через нашу молитву, тисячі, мільйони інших людей. Отже, наша молитва – це не є щось виключно особисте і приватне. Це щось дуже важливе, глобальне, чого очікують від нас інші люди і цілий світ.